Ну що, підприємці, готові втратити свій бізнес через місяць? Ні. А владу це не хвилює, бо їм потрібно виконати вимоги МВФ, щоб отримати черговий кредит. Гаманців звичайних громадян це теж торкнеться, але про це трохи згодом. Так що ж тепер чекає ФОПіка, у якого є, наприклад, маленький інстаграм-магазин дитячих іграшок чи продуктова крамниця? З 1 липня 2023 року закон під номером 8401 повертає документальні податкові перевірки, скасовує всі пільги, які були передбачені для ФОПів, а це можливість перейти на сплату єдиного податку по ставці 2% та можливість не сплачувати ЄСВ. Повертаються штрафи за неправильне використання РРО, а це на хвилинку 100-150% від суми проведеної операції. Тобто все те, що передбачалось як послаблення для змордованого війною малого і середнього бізнесу, скасовано. Як же так? Воєнний стан ще не закінчився, та й перемога, м'яко кажучи, питання не найближчих місяців. Відповідь проста. Державі потрібні гроші для існування. Не виконаєш структурні маяки МВФ, не отримаєш грошей.
No money, no honey.
Прийняття закону обумовлено необхідністю виконання пункту 15 меморандуму про економічну та фінансову політику від 8 грудня 2022 року, відповідно до якого Україна взяла на себе зобов'язання якнайшвидшого відновлення довоєнного стану податкової політики. Отак от, довоєнну податкову політику відновлюють, а доходи довоєнні щось не дуже в людей відновлюються. Кому цікаво, залишу посилання під відео, можна ознайомитись з цими структурними маяками, всього їх 19. Оцінивши їх, можна передбачити, яких сюрпризів нам ще чекати в середньостроковій перспективі в плані змін законодавства.
Surprise, motherfucker.
І, до речі, не всі вони подібні вимозі посилення фіскальної політики. Є такі, що спрямовані на боротьбу з корупцією, зміни в бюджетне законодавство тощо, які в цілому є позитивними для країни. Подивимось, що кажуть наші улюблені депутати. Ось цитата з інтерв'ю виданню «Укрінформ» любимчика ФОПів, голови фінансового комітету Верховної Ради Данила Гетьманцева. Він говорить про те, що ми ж не пропонуємо нічого нового, лише повертаємо старі норми. І взагалі це у нас такий поганий МВФ змушує все робити. Але Гетьманцев, походу, підзабув, що умови то не повернулись довоєнні. Ціни шалені, інфляція, підняття цін на електроенергію з 1 червня на 60%. Це вже я не говорю про валютні обмеження, втрату ринків збуту, потужностей, і можна продовжувати, що ніякого відео не вистачить. І ви зараз не переплутайте, саме ФОПи повинні наповнювати бюджет під час війни, а не голова Верховного суду, якого зараз підозрюють в отриманні хабаря в розмірі 2,5 мільйони доларів. Не керівники ТЦК, які купують вілли в Іспанії і беруть 2000 доларів за відстрочку від мобілізації. Не голова податкової служби міста Києва, в якої, крім підозри від ДБР за корупцію, є список бажань, до якого входить соболина шубка, поїздка на Мальдіви і мільйон доларів. Можливо, якби владі вистачило політичної волі хоча б за останні 10 років реформувати суди, поліцію, митницю та податкову, то й не потрібно було б кошмарити ФОПів, бо гроші були б.
Але це вже питання риторичне. Що робити ФОПам? Прийняти зміни та готуватись. Адже, на жаль, вдіяти з цим нічого не можна. Тому, починаючи з липня, всім громадянам доведеться зіштовхнутися з ростом цін буквально на все. Адже на ФОПів збільшиться фінансовий тягар. Тому, перш ніж говорити, що от ніяк не нажируться, попіднімали ціни, війна ж, то ви краще згадайте Кабмін, Гетьманцева та депутатів, які за цей закон проголосували, і подякуйте в першу чергу їм. До речі, якщо ви ще не подякували їм за зменшення призовного віку та блокування банківських карток, то у цих відео можете це зробити. А на сьогодні в мене все. Дотримуйтесь законів та пам'ятайте, ви маєте право.